Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, пам'ятаєте, у мене були сюжети з приводу того, що мають вручити підозру та вручили підозру колишньому директору Чернівецького тролейбусного управління Гульпаку. Так ось, друзі, нашим керівникам, нашій владі, правоохоронцям дуже цікаво, хто зливає інформацію Каланчі Дмитру Дмитровичу. Бо вже до такого додумались, що навіть того детектива, хто веде цю справу по тролейбусному управлінню, мають відправити на поліграф. Ну, куди ж витрачати кошти платників податків? Ну, на всякі дурниці. І недомеру Чернівців Клічуку дуже цікаво, хто Каланчі зливає інформацію. Шановні, у мене на вас всіх дуже багато інформації. Просто всьому свій час. І знаєте, шановні, що би я вам порадив? Не страдати, не хочу матюкатися, щоб відео не заблокували. Ну, ви зрозуміли, що я хотів сказати, щоб ви не страдали тим, чим не страдається, а займалися справами за те, що вам народ України платить зарплатню. А не виясняли, хто Каланчі зливає інформацію. Ну, в принципі, яке у вас заняття? У недомера Чернівців Клічука обкрадати Чернівці, у БЕПа Криш... Чернівецького кришувати все, що можна кришувати. А тут, бачите, хтось і Каланчі злив інформацію. Що за люди пішли? Так що, шановні, роботою займайтеся, а не тим, хто Каланчі зливає інформацію. В Каланчі інформація на всіх і на все є. На все є. Друзі, всім гарного дня та наснаги!